Масштабну індексацію пенсій в Україні проведуть вже через місяць, з першого березня. Орієнтовно йдеться про плюс десять відсотків до поточних пенсійних виплат. Так, за розрахунками, індексація має бути вищою, однак остаточне рішення ще має ухвалити Кабмін. При цьому на надбавку у розмірі близько тисячі гривень можуть претендувати лише ті пенсіонери, які мають розрахунковий розмір пенсії у десять тисяч гривень. А кому взагалі не підвищать, докладніше далі. Як пояснили виданню обоз крапка ю а у Пенсійному фонді України, показник середньої заробітної плати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії, щороку збільшується на коефіцієнт, що відповідає п'ятдесяти відсоткам показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесяти відсоткам показника зростання середньої заробітної плати в Україні за три календарні роки. Звісно ж, із цієї зарплати мають бути сплачені страхові внески. Проте пенсії, на жаль, підвищать не всім. З першого березня залишиться в тому ж розмірі пенсійні виплати тим українцям, хто вийшов на пенсію впродовж останніх кількох років. Перерахунок їх не стосуватиметься. Окрім того, існують ще деякі обмеження. Зокрема, у двадцять четвертому році уряд запровадив тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсій. Підвищення виплат за результатами індексації обмежили сумою в півтори тисячі гривень. Причому це стосується усіх отримувачів пенсій і страхових виплат, незалежно від категорії, а мінімальне підвищення встановили на рівні ста гривень. Проте, яким буде рішення Кабміну у двадцять п'ятому році, поки невідомо. Тож чекаємо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.